Питання з наданням винищувачів Україні. Які Україні саме потрібні винищувачі, як ви вважаєте, якого типу і яка кількість максимально була б зараз потрібна на цьому етапі?
Зрозумів, дякую за питання. На даний момент це питання відкрите і актуальне як ніколи. Стосовно типу винищувачів. Найважливіше і те, що може задовольнити потреби повітряних сил Збройних сил України, це, звісно, літак F шістнадцять. Він в повному об'ємі може задовольнити наші потреби. Стосовно кількості, дану цифру озвучити не можу, але, звісно, чим більше, тим, тим краще це. Стосовно тренувань. Тренування це також, якщо на даний момент наші західні партнери розглядають і відкриті до діалогу, але, на жаль, немає рішення стосовно передачі даного типу винищувачів. І тому на даний момент також не може йти мови стосовно перепідготовки льотного складу повітряних сил Збройних сил України. Але була два пілота у нас їздили в Сполучені Штати Америки та пройшли тестування стосовно рівня професійних якостей та навичок. І Сполучені Штати Америки надали відповідь, що термін перенавчання буде складати менше ніж шість місяців. Це що досить добре для нас.
Як вважаєте, чому саме F шістнадцять, чому, наприклад, не Міраж дві тисячі, про які писали ЗМІ, що нібито Франція їх може передати? І якщо не F шістнадцять, то які більш там нам потрібні були б, якщо не F шістнадцять, що ще підходить?
Літаки саме виробництва Сполучених Штатів Америки – це або F шістнадцять, або, звісно, F п'ятнадцять, або F вісімнадцять. Але основним типом саме для повітряних збройних, повітряних сил Збройних сил України ми вважаємо F шістнадцять. Стосовно літаків Міраж дві тисячі різних модифікацій, це гарне повітряне судно, але воно нам, на жаль, не дасть, не задовольнить саме Потреби наші стосовно ефективності бойового застосування і не в повному об'ємі зможе надати ті спроможності, які нам необхідні і які нам може задовольнити саме літак еф шістнадцять.
Ви зараз літаєте на міг двадцять дев'ять. Скажіть, будь ласка, якщо ви пересядете на F шістнадцять, які додаткові можливості ви отримаєте і наскільки ваші колеги могли б швидко перевчитися, як ви думаєте?
Е, спектр спроможностей величезний, адже завдяки саме е, літаку еф шістнадцять, який є багатоцільовим винищувачем, і, в принципі, це досить потужна авіаційна платформа, яка може нести величезну номенклатуру авіаційного озброєння. І можна, найголовніше, це повністю е, завоювати володарування в повітрі і е, нищити ворожу авіацію, не входячи в зони дії ворожого П В О, е, як нам доводиться, на жаль, зараз працювати. Ефективне та найголовніше високоточне ураження наземних ворожих цілей. Неважливо, це наземні або надводні цілі, даний літак нам дає таку можливість. І тобто банально, якщо подивитись схематично і е, така простота порівняння. Е, ворожі літаки типу Су тридцять ес ем, Су тридцять п'ять, неважливо. Основним типом ракети класу повітря-повітря у них є ер сімдесят сім один, яка має дальність фактичного пуску е, приблизно сімдесят п'ять кілометрів. Е, літак еф шістнадцять з ракетою е, класу повітря-повітря АІМ сто двадцять Д нам дозволить знищувати повітряні цілі на дальності сто шістдесят — сто вісімдесят кілометрів за кілометрів. Тому це буде суттєва перевага. І це буде величезною протидією, як зараз ворог почав виготовляти та застосовувати крилаті авіаці-, керовані авіаційні бомби. І це, звісно, на, на даний момент це буде суттєва протидія, адже ми ворогу навіть не дамо змоги вийти на рубіж бойового застосування.
Останнє питання запитаю вас. Закордонні ЗМІ, зокрема такі як The Washington Post, The Wall Street Journal, вони писали неодноразово, аналітики і автори зверталися до президента США Джо Байдена з таким моментом, що треба надати Україні винищувачі F шістнадцять, тому що ці винищувачі вони потрібні не лише для перемоги, а і для моменту того, коли Україна звільнить всі території, щоб забезпечувати мир на території України і щоб Росія знову не проявляла свою таку різку агресію. Наскільки це є правдою, якщо це так, наскільки у вас є така інформація, що може бути так, що будуть нам передані там хоча б до кінця року ці винищувачі?
На жаль, такою інформацією не володію, але стосовно е, того, що дані нам винищувачі нададуть, це цілком правда, адже це досить сучасне повітряне судно. Е, і найголовніше, що після перемоги в нас не буде проблем стосовно утримання та обслуговування даних повітряних суден.
Тобто вони дійсно дуже важливі, аби після звільнення українських територій забезпечити максимальну безпеку для людей.
Звісно, звісно. Він, даний винищувач має змогу, звісно, дуже великий радіус, бойовий радіус застосування. Це перше і дуже важливе, що являється. Друге, бортова радіолокаційна станція дозволяє ефективно знищувати не тільки повітряні судна ворожі, ну, маю на увазі там ударна авіація, гелікоптери, винищувачі, а також ефективно нищити малорозмірні повітряні цілі, типу безпілотні літальні апарати, типу крилаті ракети. І для нас це актуально як ніколи.
Щоб ви пересіли на F шістнадцять, що вам потрібно?
Політичне рішення США.
І все, і ви справитесь.
Е, ні, звісно, це досить серйозний е, процес підготовки, адже е, маючи радянську техніку, яка між собою, ну, е, має схожість, е, це зовсім інша вже філософія літакобудування. Якщо банально навіть е, подивитись, е, на радянських типах повітряних суден у нас ручка керування літаком посередині знаходиться. Наприклад, F шістнадцять вже сайдстік, котрий, котрий знаходиться справа. І, але це е, справа лише в, е, ну, у нас на сленговій мові називається вльотаність. Тому у нас е, льотний склад неймовірно мотивований, має е, величезний е, як і бойовий досвід, так і професійний стосовно пілотування повітряного судна в будь-яких метеоумовах та е, будь-яких видах бойового застосування. Тому я вважаю, для нас це не стане проблемою.